Привіт-привіт усім! Сьогодні ми з вами вирушаємо у захопливу творчу пригоду у світ малювання людської голови. Це справжня магія, крок за кроком створювати щось від простої лінії до живого обличчя. За кілька яскравих хвилин я покажу вам, як я вчуся малювати голову в трьох ключових етапах. І все це ми почнемо з базового, але такого важливого кола та ніжних уточнюючих ліній. Тож хапай свої улюблені олівці, приготуй аркуш паперу або свій графічний планшет та давай разом творити красу. Поїхали! Давай почнемо з обрубовки. Це не просто сухі форми, це наш креативний фундамент, на якому ми будемо будувати все інше, ніби архітектор свій шедевр. Спершу уяви, що ти створюєш простір. Намалюй два кола, одне трошки більше для верхньої частини голови, а інше менше для щелепи. А тепер з'єднай їх плавними впевненими лініями, щоб утворити основний об'єм голови. Далі найцікавіше, ми будемо малювати лінії обличчя, орієнтуючись на референс обрубовки, рухаючись зверху донизу до самого ротика. Це допоможе одразу схопити головні риси та їхнє розташування. На цьому етапі не поспішай з деталями. Наша головна мета – відчути об'єм і простір, ніби ти ліпиш скульптуру. Невелика порада. Завжди малюй ці перші лінії легким натиском, немов шепіт олівця по паперу. Тоді їх буде легко стерти або змінити, не залишаючи слідів. Це дарує тобі свободу експериментувати. А тепер попробуємо намалювати голову у реалізмі. Ми будемо використовувати фотографію чарівної дівчини як наше натхнення та референс. Це неймовірно захоплююче перетворювати лінії на щось живе та впізнаване. Знову ж таки, починаємо з кола для основи голови, а потім додати ті самі уточнюючі лінії для щелепи та центральної осі обличчя. Поступово шар за шаром з любов'ю до деталей починаємо округляти форми, надаючи об'єм та формуючи риси обличчя, постійно звіряючись з фотографією. Це як розкривати секрети природи на папері. Очі – це вікна в душу, тож малюю їх на горизонтальній лінії, уважно вивчаючи їх форму та відстань між ними. Ніс та рот промальовую, деталізуючи їхні об'єми та контури, що бачиш на референсі. Не забувай і про вуха, вони додають характеру. І, звісно, шия, вона має бути об'ємною та міцною, адже підтримує всю цю красу. Хочу бути абсолютно щирою, іноді реалізм буває справжнім, але таким цікавим викликом. Навіть коли ви дуже-дуже стараєтеся зробити малюнок схожим на референс, не завжди все виходить ідеально, з першого разу. І це абсолютно окей. Пам'ятайте, що кожна лінія, кожен штрих – це ваш унікальний крок уперед. Це не помилка, а лише частина вашого творчого зростання, що робить вас тільки кращими та досвідченішими творцями. Щоб надати малюнку об'єму, як у справжньому світі, я додала світлотінь, визначивши джерело світла на референсі та сміливо показавши тіні під носом, губами, бровями та на шиї. Це миттєво зробить наш малюнок глибшим та живішим. А тепер настав час для справжнього свята фантазії та унікальності.
Аніме стилю. Тут ми дозволяємо собі трохи відійти від реальності, спрощувати та перебільшувати риси, щоб створити щось неймовірно виразне, динамічне та миле. Знову починаємо з нашого улюбленого кола для голови, але вже можемо трохи змінити його форму, роблячи її більш округлою, а підборіддя загостреним, як це часто буває в аніме. І, звичайно, наші добрі уточнюючі лінії знову нам допоможуть знайти потрібні місця. Очі – це справжня зірка аніме. Роби їх великими, сіяючими, сповненими емоцій, з величезними зіницями та райдужками. Можна додати багато-багато милих відблисків, щоб вони випромінювали світло та життя. Ніс та рот можуть бути дуже спрощеними, іноді зведені до кількох чарівних ліній або навіть крапок. У цьому вся магія аніме. Волосся – це справжній вибух стилю, можеш робити його будь-яким. Роби його об'ємним, динамічним, з окремими пасмами, які летять у повітрі і створюють такі цікаві силуети. Пропорції можуть бути сміливо змінюватися, щоб додавати особливого шарму. Наприклад, голова може бути трохи більшою відносно тіла, або очі займати значну частину обличчя. Не бійся експериментувати з виразом обличчя. В аніме дуже легко передавати сильні емоції, використовуючи лише кілька ліній. Це додає величезний простір для твоїх ідей. Ось ми і завершили нашу дивовижну творчу пригоду. За кілька хвилин ми разом пройшли шлях від найпростіших кіл до реалістичного портрета та такого яскравого аніме стилю. Пам'ятай, найголовніший секрет успіху – це регулярна практика, терпіння і, звісно ж, задоволення від процесу. Просто продовжуй творити, експериментувати, спостерігай за красою світу навколо себе і ніколи-ніколи не бійся помилятися. Пам'ятай, що кожна лінія, кожен штрих – це твій внесок у твій розвиток. Якщо тобі сподобалося це відео, будь ласка, постав лайк, підпишись на канал і поділися ним з друзями, які теж люблять малювати. Обов'язково напиши в коментарях, що ще б ти хотів навчитися малювати. До нових та натхненних зустрічей!